Коротко про себе. Родом із Борзнянського району Чернігівської області. А після закінчення Київського інституту народного господарства імені Коротченка по спеціальності фінанси і кредит, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я проживаю і е, працюю в місті Чернігові. <clears throat> За ці тридцять три роки е, я е, тридцять років пропрацював в банківських установах міста Чернігова і три роки е, в будівельній організації е, пересувна механізована колона номер вісімдесят два. Що стосується е, роботи, яка пропонується, де попередньо ми обговорювали координація діяльності, організація і координація діяльності управлінь економіки і фінансового управління в першу чергу, то я бачу це продовження роботи по збільшенню дохідної частини бюджету, раціональне використання коштів наявних і зменшення їх витрат, і аналіз фінансової діяльності, діяльності підприємств комунальних і підрозділів міськвиконкому. Я вважаю, що якщо ми будемо працювати, так сказати, тісно із депутатським корпусом, то ми отримаємо результат, на який ми сподіваємося.
Я, Кириченко Олександр Володимирович, народився в місті Ічня у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і дев'яносто після навчання школи, зрозуміло, вступив до інституту, який закінчив в дев'яносто п'ятому році. Це перший інститут, був Український державний університет харчових технологій по спеціальності інженер-механік. Потім, трошки пізніше, я здобув іншу освіту за спеціальністю менеджер-економіст, вже в Чернігові, трошки пізніше. Весь цей час після закінчення інституту я працював на виробництві. Багато чого було зроблено, деякі підприємства були підняті, деякі реконструйовані, деякі відновили свою роботу. Тобто є певний досвід напрацьований, є бачення вирішення тих чи інших проблем. Основними пріоритетами саме покращення якості послуг та прозорості ціноутворення тарифів, удосконалення транспортної системи міста з метою покращення умов перевезення пасажирів та прозорість утворення вартості проїзду, а також розвиток системи енергозбереження та енергоефективності на підприємствах нашого міста. І разом з вами впевнений, що зроблю все можливе і неможливе, щоб дійсно жителі міста Чернігова відчули покращення своїх умов і їм було комфортно жити в нашому місті.